Гігантські диски Audi Sport двадцять перші. Потроху це все стає в нас стандартом. Якщо раніше якісь там п'ятнадцяті, шістнадцяті, сімнадцяті диски були, зараз вже навіть на поло якесь мінімальні диски, якщо хороші, щоб гарно воно виглядало, то ставляться туди сімнадцяті, вісімнадцяті. І двадцять перший диск сьогодні зустріти не така вже й рідкість. Тесла стоїть двадцять перший, здається, і Трон стоїть, двадцять перші в нього стоять. І тут в нас Audi Q сім, також двадцять перші диски. Як ви бачите, вона в нас з Black Edition в шаленій комплектації, придбана всліпу. Абсолютно ніхто цей автомобіль не дивився, не оглядав. Як це все придбалось, що придбалось, я вам зараз розповім. У мене на відео є хвилин, мабуть, десять, максимум п'ятнадцять. Мені ще потрібно авто замитнити, і на нас вже чекає автовоз. Я вітаю вас на каналі Bezucar, це канал про автомобілі з Німеччини. Отже, Audi Q сім з першої руки, дві тисячі вісімнадцятий рік і пробігу сто шістдесят шість тисяч у цього автомобіля. Замовник юридична особа з України, і він придбав цей автомобіль просто всліпу, без огляду. Ця автівка стояла, хто зна де, аж за шістсот кілометрів від мене. Він сказав, потрібно просто швидко придбати, авто мені сподобалось, історію перевірили, історія <laughs> йому підходить. Продавець сказав, що авто ціле, вирішили повірити йому. Продавець також був трохи дивний, це саме-саме дороге авто, яке в нього було. І так, трохи було, чесно кажучи, страшно купувати у нього це авто, наперед йому ці кошти переказувати, але перевірили його фірму, перевірили його податковий номер, все це нормально було, відповідно, авто придбалось. Вчора мався водій їхати за цим автомобілем, але водій захворів, у нього корона. І просто галопом зараз потрібно все якось так спланувати і оптимізувати, щоб з одного боку і все встигнути, і з іншого боку все також встигнути. Як ви бачите, просто якось такий на, на підйомі не можу зупинитись. Цей темп тримається вже останні кілька днів шалений. Так ось, приїхав я забирати авто, воно мокре, нічого абсолютно не видно. Йде дощ, чи є там якісь пошкодження, чи немає там якихось пошкоджень, незрозуміло абсолютно. Але авто має мінімальні якісь пошкодження, воно зараз вже помите, воно зараз вже висушене повністю. Ці пошкодження показані замовнику, щоб він знав, що його очікує. Вони всі мінімальні, і авто, в принципі, дуже в хорошому стані. Є по салону кілька також мінімальних пошкоджень, але якщо взяти до уваги е, ті кошти, які він зекономив на транспортних витратах і на огляді цього автомобіля, то в принципі ці недоліки можна дуже-дуже легко прибрати за ці кошти. Комплектація в нас дуже-дуже-дуже хороша. Оскільки це вже вісімнадцятий рік, то асистент утримування смуги руху в нього працює на дві голови вище, аніж, наприклад, там п'ятнадцятого-шістнадцятого року ми будемо брати автомобіль. Вже софт тут набагато краще стоїть, і це авто вже радувало мене під час того, як я їхав на ньому. Пневматична підвіска. Я рахую, що к'ю сім лише з пневматичною підвіскою потрібно брати, тому що все інше, ну, це, це буде зовсім-зовсім інше авто. У нас електричні сидіння з пам'яттю сидінь, пам'ять сидінь навіть на правому сидінні передньому є. Підігріви задніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, обдуви передніх сидінь в нього присутні. Круїз-контроль предиктивний, не адаптивний, а предиктивний, який е, щитує знаки і, відповідно, потім швидкість автомобіля е, підготовлює під ці знаки. І нам не потрібно вже втручатись ні в що. Так, на митницю приїхали, зараз швидко даю документи. Вас з собою туди брати не буду, і тоді вже продовжимо після того, як авто буде замитнене. Авто вже замитнили, митна декларація є, весь пакет документів є. Водій вже віддзвонився, що вже приїхав. Зараз заберемо водія автовоза, покажу йому, де як ми будемо завантажуватись, тому що, як ви знаєте, я переїхав і тут я ще завантаження не робив. Зараз потрібно буде знайти місце для цього всього. І що? І тим часом, да, потрібно час не втрачати і говорити про Audi. Отже, пневматична підвіска має бути. Сидіння. Сидіння ці надзвичайно зручні, надзвичайно комфортні. Масаж, наприклад, ось зараз покажу, можна обрати тут режимів масажу повно. І дійсно це масаж е, приємний, це дійсно тобі допомагає в дорозі. Я особисто вчора, як їхав, вмикав собі цей масаж і посмішка з'являлась на обличчі. Машина в ходу дуже приємна. Наприклад, якщо обирати між к'ю сім і якоюсь там жирною, жирною, жирною напакованою а шість, ще й там Allroad а шість, щоб була, я б все ж таки саме обрав би к'ю сім, тому що двигун тут менше чути, ніж в а шість. Авто загалом трохи приємніше.
Звісно, їде на швидкостях, а шоста набагато краще. Вона тримає дорогу набагато краще за рахунок своїх розмірів, вага плюс-мінус в них однакова, але за рахунок того, що цей центр ваги в нас дуже низько порівняно з к'ю сім, то авто набагато краще тримає себе на високих швидкостях. Ось і автовоз, ось і водій. Забираємо водія. Ей! Поки водій зараз буде сюди їхати, паркуватися, ми вже місце знайшли. А, є кілька хвилин ще щось вам розповісти по цій машині. А, дивіться, комплектацію, в принципі, я думаю, що ви вже частково побачили трохи по автомобілю, що мені не дуже зрозуміло саме по Audi. У нас присутня саунд-система Bose. Наприклад, заднє скло в нього не подвійне, переднє подвійне. І це у дуже-дуже-дуже багатьох Audi. Я навіть не пам'ятаю, чи мені траплялись хоча б якісь Audi, у яких було б заднє скло подвійне. А шоста, наприклад, стоїть. Також саунд-система там є у нас, Bose, е, також лише переднє скло подвійне. У моєму Passat, наприклад, що переднє, що заднє скло подвійне. Я цієї штуки не дуже розумію, але також, з іншого боку, можна це все якось пояснити тим, що ці автомобілі розроблялися відносно давно. Задній ряд сидінь також доволі в хорошому стані. Мені це авто дуже сподобалось, але сподобалось мені набагато більше з усього цього, як воно їде. Да? От для того, щоб крузити якихось там сто п'ятдесят кілометрів за годину, знову ж таки, в українських реаліях я не дуже знаю, де так можна крузити, але якщо тут в Німеччині там сто п'ятдесят сто вісімдесят крузити, перфектне авто, просто суперське авто. Але якщо ви мене запитаєте, що я обрав би саме для душі, Golf джі ті ай ті сі ар або R, оце я його обрав би. Хто не бачив відео про нього, <laughs> можете перейти за посиланням тут вгорі і побачити, яка у мене там посмішка, просто таке відчуття, наче вона аж до вух була розтягнута. Камера присутня у цього автомобіля обов'язково. Все, все є, що лише потрібно. Звісно, ку сім дуже багато на ринку в таких незрозумілих комплектаціях, без пневматичної підвіски. Дуже багато. Я б сказав би, десь відсотків шістдесят-сімдесят ринку без пневматичної підвіски. Я цього не розумію. Десь відсотків п'ятдесят ринку з такими базовими аудюшними сидіннями, без підколінної підтримки, без нормальної бічної підтримки. Це все для мене вже не є Audi к'ю сім. Якось, якось це зменшує його вартість саме не в грошах, ну в грошах це само собою, але і те, як ти відносишся до цього автомобіля в твоїх очах, в моїх очах, наприклад, вартість цього автомобіля вже там для мене набагато менша, аніж так Audi к'ю сім.
Як на мене, авто має тобі приносити задоволення. Ти маєш посмішку отримувати від свого автомобіля, від того, як він їде, від того, як ти ним керуєш, від того, як ти його відчуваєш, від того, що ти бачиш в цьому автомобілі, як ти сидиш на сидінні. І, відповідно, краще взяти щось трошки з більшим пробігом, краще взяти щось трошечки, нехай це буде старіше, нехай це буде ця сама модель, але нехай вона буде на років два старшою. Нехай у неї пробігу буде на якихось п'ятдесят-шістдесят тисяч більше. Але комплектація, щоб у цього автомобіля була, щоб у вас була посмішка. До речі, пишіть в коментарях, що для вас дуже важливо в автомобілі. Без чого ви, наприклад, автомобіль не купували б взагалі. Друзі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм. Якщо вас цікавить таке чи будь-яке інше авто, заходьте на сайт, залишайте замовлення. З вами зв'яжемось, обговоримо всі нюанси. З Bezucar авто вашої мрії набагато ближче, ніж ви думаєте. До зустрічі в наступному відео.